Вже більше трьох років я працюю над анімаційним проєктом під назвою «Незадовго до», але зараз ця цифра вже не має жодного значення, бо мультфільм буде повністю перероблено. А якщо бути точнішою, я почала його повністю переробляти кілька місяців тому. Я доволі довго міркувала, скільки часу я витрачу на те, щоб наздогнати прогрес, та наскільки це взагалі раціонально. Але те, що ви зараз дивитесь цей ролик, означає лише те, що я вважаю перезапуск більш раціональним, ніж продовження роботи над старою версією проєкту. І ось чому. Основною причиною є погана архітектура і кривий пайплайн. Простими словами, квиток у виробниче пекло. На початку роботи мені дуже бракувало досвіду, причому на всіх етапах – від сценарію до організаційної роботи. А коли досвіду стало достатньо для усвідомлення свого скрутного становища, я почала виправляти свої помилки, не змінюючи суті. Але у цьому випадку виправлення помилок було ще однією помилкою. Замість розвитку проєкту значна частина часу втрачалася на боротьбу з технічними проблемами, втратою цілісності проєкту та пошуком компромісів. Як результат, те, що було зроблено за три роки, реально було зробити за рік, і це кепсько. До того ж, майже кожен проєкт проходить через повну або часткову переробку у процесі роботи. Це абсолютно нормальна і навіть необхідна практика, бо ідеї, сформовані на ранніх етапах, рідко враховують складність їх реалізації. На думку зразу спадає перший пілот Стар проти сил зла для Nickelodeon, де Стар навіть не є магічною принцесою, а просто звар'ятілою дівчинкою, яка вірить у те, що в неї є магія. Ну, якась хуйня, да? На додачу до усіх технічних проблем, мене не влаштовувало те, що виходить. Я не кажу, що попередня версія мульту є поганою, це дуже велика робота, і я впевнена, що зробила її нормально. Але почала я цю роботу, коли мені було сімнадцять, а зараз мені двадцять один. І всі ці роки мій скіл ріс пропорційно моїм амбіціям. Раніше я взагалі не вважала роботу над мультом чимось більшим за хобі. Після релізу я хотіла йти працювати програмістом за своїм фахом, бо мій диплом вже вкрився пилом та закаменів десь на полиці. Не дивно, що вимоги до себе при такому розкладі куди менші, ніж зараз, коли я хочу продовжувати свою діяльність. Користуючись нагодою, хотіла подякувати всім, хто підтримує мій мультфільм. Донати допомогли мені закрити одну третю вартості нової озвучки головних персонажок. Якщо ще хтось захоче підтримати мою роботу, посилання на банку я залишила у описі до цього відео. За донат від п'ятдесяти гривень я додам вас у титри мульту. Також нагадаю вам підписуватися на мої соцмережі та соцмережі проєкту. Тепер можемо переходити до змін. Раніше це був ситком, ситуаційна комедія, зараз сюжетна історія, соціальна драма про корупцію, альтернативну медицину та ненависть до графіті. Ось короткий синопсис. Головною персонажкою є Анна Міцкевич, журналістка на провінційному телеканалі, який фінансує міський голова. Кожен її день – це стагнація, і вона хотіла б щось змінити, але влада завжди здавалася їй надто обтяжливою. Навіть якщо це просто влада над її особистим життям. Але одного дня їй поступає доволі цікава пропозиція, від якої буде складно відмовитись. А що буде далі, буде відомо вже після релізу.
Замість покадрової тепер використовую rig анімацію, це дозволяє значно пришвидшити роботу і тримати якість на стабільному рівні. Під час роботи з покадровою анімацією постає одна з найбанальніших проблем. Фізично майже неможливо витримати сорок хвилин в одному й тому самому стилі, особливо якщо ти працюєш над проєктом роками. І це ще не кажучи, скільки вона займає часу. А rig, rig це добре. Я вирізала кількох ключових героїв, аби оптимізувати роботу і не створювати зайвих рігів. Та й хронометраж не дозволяє якісно їх розкрити. Тож, хлопці, побачимося у пеклі. Ой, побачимося у наступному проєкті. Дизайни також було змінено згідно з правилами дизайну. Суть у тому, щоб через візуал передавати характери героїв, бо глядач не завжди усвідомлює символіку, але інтуїтивно її зчитує. Аня Міцкевич має овальні м'які форми, які передають її емоційну відкритість, емпатійність і певну наївність. У Дорош Марини навпаки форми більш гострі та трикутні, вона є антиподом Ані. Зараз у команді, працюючій над мультом, залишається чотири людини. Раніше у команді було від восьми до десяти людей, і таке різке скорочення було зумовлено переходом від два де фонів у три де, так як більшість команди раніше складали фоновики. Не можу не зазначити, що у команді нарешті з'явився другий аніматор, що також значно пришвидшує роботу. На цьому поки все. Звісно, змін було набагато більше, ніж я встигла згадати у цьому відео. Про технічні деталі я могла б розповідати хоч годинами, але чи зможу я зробити це недушно? От і я сумніваюся. Тому просто чекайте на реліз мульту. Він виглядатиме цікавіше, ніж ролики про його створення.